Принесли мені фрезер фірми Фіолент. 1100 Вт заявлених. Дивіться, він, коротше, іскрить, не має потужності і не включався. Щоб він включився, потрібно провернути. Бачите, тут ламельки. Деякий колір помінялися. Коротше, вони чуть-чуть так піднялися. Коротше, якору кінець. Тут, можна сказати, цей колектор, бачите, тут терло. Тут нормально, в цьому місці погано. Бачите, видно, що тертя і горбочки. Коротше, згорів якор. Буду дзвонити до клієнта і підшипник піду, бачите, як ходить. Коротше, підшипник, це відкручується. Підшипник ходить, бачите, наскільки люфтить. Можливо, причина якраз була, що сам якор не терся, в принципі, по колекторі, але не знаю, чому згорів. Буває таке. Так що буду дзвонити клієнту, уточняти, чи міняти якор, чи ні. Він мені ще один приніс.